О, куме, як у тебе так округлилося обличчя після відпочинку? Вас там так добре годували? Ні, просто я малому двічі на день матрац ротом надував, бо хтось насос вдома забув. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Ой, дівчатка, а ми з чоловіком учора за вашою порадою розважалися рольовою грою. Я була злим поліцейським, а він злочинцем. Ну і як? Як як? Три ребра, два зуба, і він зізнався, що зраджує. Мужчина прийшов до лікаря. Докторе, у мене серйозна проблема, але ви маєте мені пообіцяти не сміятися. Лікар. Ну що ви, це було б абсолютно непрофесійно. Я вже 20 років працюю в медицині і такого зі мною ще не траплялося. Чоловік зняв штани, потім труси, і лікар, побачивши його мікроскопічну чоловічу гідність, забився в істериці від сміху. Через 5 хвилин, прийшовши до тями і витерши сльози, він вибачився перед чоловіком і каже: Це більше не повториться, ще раз перепрошую. То в чому ж ваша проблема? Чоловік сердито глянув на нього і каже: Він розпух. Розмовляють двоє. Куме, ти випадково не знаєш, хто збирається продавати машину? Знаю, кумцю одного. Через тиждень-другий він обов'язково продаватиме машину. Ти що, ясновидець? Ні, просто я дуже добре знаю свою машину, яку я продав йому позавчора. Відомого американського адвоката запросили до Одеси прочитати курс лекцій. Після однієї з них до нього підійшов молодий адвокат і запитав: Це правда, що у вашій країні, якщо людина впаде на тротуар, вона може потім пред'явити домовласнику судовий позов на кругленьку суму? Абсолютно вірно. Чи не збираєтеся ви, колего, переїхати до Америки, щоб зайнятися там адвокатською практикою? Та боже борони! Мабуть, я краще поїду в Америку, щоб таки падати там на тротуар.